Як братимете кадри, спереду візьміть. Шукав можливість долучитися до цього процесу, захищати нашу батьківщину. Ми зі своєї сторони, як
І добре діло рабів твоїх військових, щоб нині повсякчас і на віки віків. Зростайте, укріпляйтеся на Бога надійтеся. Зростайте, укріпляйтеся на Бога надійтеся.
Щодня я отримую безліч телефонних дзвінків, безліч письмових звернень щодо матеріально-технічного забезпечення наших хлопців, які боронять незалежність нашої держави і боронять східні кордони нашої держави. Звернення найрізноманітніші, починаючи від самих елементарних речей, як нижня білизна, шкарпетки і так далі, і закінчуючи бронежилетами, шоломами, різними військовими приладами.
Сьогодні за підтримки народного депутата Юрія Бублика на спецпідрозділ міліції особливого призначення батальйон «Полтава» було передано речове майно, яке так необхідно нашим воїнам на Сході. Це бронежилети, радіостанції, засоби ночного спостереження, тепловізори і інше майно, яке на сьогодні конче потрібно нашим співробітникам міліції. Від імені керівництва управління виражаю свою щиру подяку народному депутату Бублику за таку підтримку. Сподіваюсь, що і інші народні депутати та політичні сили долучаться до цієї програми і будуть надавати всіляку допомогу нашій полтавській міліції.
Наш підрозділ ще формується, особовий склад ще недоукомплектований. Готових, готових до виїзду у мене особово шістдесят чоловік. В будь-який момент, тільки поступить наказ, ми готові вирушити. Але ще особовий склад доповнюється, йде набір в батальйон. Так що всі бажаючі можуть приходити до нас, ми чекаємо.